Еволюціоністи говорять, що Всесвіт безкінечний, а якби ж так було, то небо було б засіяне зорями, чи не так? А коли, коли вночі поглянеш на небо, воно не є біле, там є темні плями. І з кожним роком ці плями все більше і більше. Це таки якраз доводить Біблію. І в кінці минулого століття двоє еволюціоністів, вчених, вони вирішили заміряти фон. І куди не ткнуть, всюди фон однаковий. І що це доводить? Це доводить те, що Бог творив все і одразу. Він сказав, нехай будуть світила, в Біблії це записано, Бог творив все зразу. І наука, сама цього не розуміючи, вона таки доводить Біблію. І це взагалі показує, що ми живемо в останні часи, коли люди намагаються дістатися до Бога, до третього неба. Але без Біблії, без Божої волі туди ніхто не зможе дістатися. Тому приходьте в живу церкву, вивчайте Боже Слово, виконуйте волю Божу і дістанетеся.